Привіт! Я Аня, піду з каналу Веселі Клубнічки. І моя покупка імідж. Там нема ляльок, але таке трохи похоже. Блін, то що ж таке? О! О, так буде світліше. У мене нова покупочка імідж. Мережа магазинів. Ну, давайте я вам вже покажу, що це таке. Це духи Барбі. Там були духи Monster High, але мені дали понюхати розпаковані. Вони такі. Венера! <clears throat> Запах якоїсь мандарини чи то якоїсь фігні. А от Барбі мені сам найбільше і сподобався. Давайте зараз відкриємо і попробуємо наш вкус. Вот, я взяла ножик. Так, давайте зараз розпакуємо цю прекрасну коробочку. Вона мені так подобається. Monster High гарна упаковка, тільки не гарний аромат. Це по моєму вкусу. Ну, якщо вам не подобається, купляйте на здоров'я. Я ж вам не забороняю. Давайте про упаковочку. Це моє перше відео, коли я щось розпаковую. А, ні, друге відео. Просто перше я розпаковувала свої резиночки, вони тут. Це моє друге відео розпаковка. Давайте коробочку. Тут намальовано, як всіх Барбі, пів лиця. Моєї подружки була такий зошит з пів лиця. Але це дуже прикольний імідж такий. Тут у нас написано BS. BS. B.S. Тут у нас духи зображені. Зверху ніби подушечка, такі, знаєте, подушечка. І тут написано Барбі. Тут песик, песик. І написано все про ці духи, правда, по іншій мові. І написано Барбі так само. Тут пів лиця, така рамочка, дуже прикольна рамочка. Такий прикольний дуже так зробили. От. Тут у нас всередині теж такі значки, їхній герб такий. Ух ти, як тут кольорово. Ця коробка офігітельна. Дивіться, як там всередині. Круто, правда? Я її сохраню, конечно ж. Цю коробочку.
Давайте приступимо до духів. Духи заховані в такій пластині. Ось такій пластинці. Я їх зараз витягну. Прикольно. Я їх буду туди запихати. Легко запихаються. В іншому магазині, на цьому магазині, яку мені дали, Імідж. Ми були в магазинчику, хотіли купити Венеру такі духи. Може, ви знаєте, може, у вас є. То мені вони, чесно сказати, не сподобалось. Вони якісь такі аромати. Я розумію, гарна упаковка, але не гарний аромат. Ця упаковочка дуже прикольна і вона може стояти. Ну, а якщо запхаєш духи, то не стоїть. Давайте до духів. Чекайте, бо не можу вже випхати. <laughs> Якого милого я то робила? Отак. Ні в якому разі я не буду викидати цю коробочку, вона мені так сподобалася. І особливо Барбі своїм песиком в сумочці, ну просто офігіть. А, і ще на ощу воно така. Чекайте, тут не таке. Таке, знаєте, трошки якимось таким чимось покрите. Ну, але всередині там так прикольно, там такі, знаєте, така дівчина з тим хвостиком. Таке прикольно. Дуже прикольно придумано. Ну, давайте я порізкую, попробую цей запах. Я вже, звісно, пробувала, але хочу ще раз попробувати. Папірчик візьму. От. Господи, який прикольний аромат. Чесно, я не можу передати його словами. Це не дуже прикольний аромат. І він швидко впітується в листочок, але все одно залишає запах. Тут там вони рожеві, така прикольна, як вам сказати, таке, щоб тримати, таке, щоб пшикати, але воно не відкручується. Ні, відкручується, але я не хочу відкручувати. Тут у нас такий теж логотип Барбі. Я вже не знаю, як на нього сказати, вже там. Ну, я його запхаю назад. Це моя друга розпаковка. Я навіть не знала, що так приємно розпаковувати якісь речі. Мені дуже гарно. Дякую, магазин Імідж, за гарний подарунок. Звісно, за цей подарунок прийдеться заплатити. Але я не пожаліла, що я купила ці прикольні духи. Ну, ці духи тим, хто любить Барбі. Ну, я люблю Барбі, Monster High, Морфі.
Ever After High, конечно. Я люблю всі мультики, ну погоди, тут всі, короче, мультики. Я люблю їх. І в мене нема саме найкращого мультика. Не думайте, що я не люблю мультики. У мене просто всі найкращі мультики. Ні. Дякую за гарний подарунок. Магазин Імідж. Я ніколи не викину цей прикольний кульочок. Мені дуже сподобався. І так само дуже гарний кульочок і гарні товари є в магазині Fashion. Мені чесно подарували, зараз чекайте, я вам покажу. Чекайте, не виключайте. От. Не виключайте, не перебивайте моє відео. Таку прикольну резиночку, вона прикольна дуже. Але, правда, з неї вилітають квіточки, ну вона офігітельна. 4 квіточки. 5 квіточок. Бачите, оці квіточки так вилазять, але мені все одно дуже сподобалось. І я дуже хвалю магазин Імідж і магазин Fashion. От. От моя розпаковочка духів Барбі. І я не пожаліла, що їх купила. Зараз обязательно напахнуся, бо то офигительный запах. Ну, і якщо вам сподобалось це відео, ставте пальчики вверх, вверх і підписуйтесь на мій канал. Чекайте, звісно, нових відео і пишіть в коментарях. Я буду робити таке відео, там, де я буду оголошувати, що ви писали мені такі, як вони мені. Чекайте, в мене палтуш. Що ви мені писали ці, як вони вопросы, а я буду робити їх ответы. Ну, вопросы пишіть під тим відео, яке я зроблю. Будь ласка, напишіть якісь вопросики. Будь ласка. Там про лагуну і кладі, ну, я ще оголошу то подробніше. Ну, якщо вам сподобалося відео, другий раз кажу, підписуйтесь на канал і ставте пальці вверх. І, звісно же, не відлучайтеся від мого каналу і дивіться кожного тижня по пару відео там, звісно же. Ну, я сьогодні вообще, блін, така рада, бо я зняла два відео і купила собі такі прелісні духи. Ну, пока!